У Львові стартував проект «Стежками українських Карпат. Промоція туристичного продукту». Проект реалізували Львівська міська громадська організація «Екотера», журналістська організація «Веті» та польська громадська організація «Фундація Бещацька». У рамках парасолькового проекту «Транскордонна співпраця для рекреаційного туризму польсько-українського прикордоння» в рамках програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна».
Метою його є створення спільного інтернет-ресурсу. Можливо, тут були поради ще технічні, можливо, там він буде мати якісь свої мобільні аплікації. Тобто спільного продукту, який буде доставляти всю потрібну інформацію про інфраструктуру, про туристичні шляхи, про транспорт, як потрапити, що найбільш цікаво туристу побачити. Одним словом, він буде спільно промувати Карпати як гори. Не так, як було досі, що окремо польський, український. <clears throat> Він буде просто готовим таким продуктом карпатським для всіх бажаючих. Ну, безумовно, якби це дуже тішить, що ми зустрічаємося не тільки, щоб говорити, що ми там бажаємо собі чи хочемо співпрацювати, а конкретно є цей проект. Взагалі самі Карпати це просто дуже великий потенціал і співпраці, і співпраці задля розвитку самого регіону.
Проект ставив за мету підвищення природного і культурного потенціалу транскордонної території українських Карпат через охорону культурної спадщини та розвиток систем туристичної інформації і забезпечення вільного доступу до неї шляхом створення веб-сайту «Заповідні території українських Карпат».
Карпати – це екологічно чистий туристичний продукт, який на сьогоднішній день, на жаль, ще замало запитуваний. Тому що якщо ми тільки перетнемо кордон і ми подивимося, як там в Польщі все це відбувається, набагато більше. Наскільки активні велодоріжки, наскільки активні такі речі, як от наш карпатський трамвай, в Польщі це дуже актуально, та не тільки в Польщі, і в інших країнах, в Чехії, скажімо, як можливість спілкування безпосередньо з конкретними людьми, як зелений туризм. Скажімо, одна оселя приймає на ночівлю, інша годує курей, третя свиней, вони кооперуються і між собою приймають туристів. На тому і вони заробляють гроші, вони собі платять податки, і в результаті ми маємо народну дипломатію, між собою люди спілкуються і краще пізнають одне одного.
Під час цього проекту відбудуться прес-тури найбільшими та найцікавішими об'єктами природно-заповідного фонду загальнодержавного значення та прилеглих до них територій Карпатського регіону Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей.
Надіємося, що все-таки туристи до нас Більшим потоком приїдуть і, зокрема, недоторкані унікальні природні території, прекрасні стежки, прекрасна природа. І плюс до того у нас збережено дуже багато сакральних пам'яток, зокрема в нашому районі понад 12 церков, які були побудовані от в Ісаях 1600, здається, 46-му. В Маткові взагалі дерев'яна церква віднесена під охорону ЮНЕСКО. Це, зокрема, в нас унікальна в Соколіках збережена церква на самім кордоні, уже за інженерно-технічними спорудами, яка є свідком оцих теренів верхів'я Сяну, які збережені були від 39-го року.
Також у рамках проекту відбудеться фестиваль «Дикі Карпати» у польських Бєщадах для усвідомлення культурної та історичної єдності українського та польського народів.